Це, я так розумію, для Бачуна.
Бачун, він вимагав з нас хабар. Ну, це неможливо платити по 30 тисяч доларів на місяць і платити людям нормальну зарплату.
Почему вони там всі сидять, позамикалися і там сидять? Почему вони не вийдуть до народу і не поговорять?
Дякую.
Ми розказуємо людям, як правильно утеплятися, як економити енергію, чому важливий облік тепла і про інші заходи, навіть як в побутових умовах ми можемо зекономити енергію.
То найбільше тепловтрати по будинку йдуть по, як ми бачимо, через дах. Це близько 33%, але він варіюється в залежності від самого будинку. А наступне у нас йде через самі вікна. Це, ви як бачите, 2, 18, у середньому 20%.
Вікна в нас поміняні, лампочки. Спочатку я міняв на ті ртутні, зараз я вже починаю міняти на ті LED-лампочки. Вони в 10 разів менше споживають енергії, ніж традиційні, і безпечні для довкілля. Ось, що ще? Ну, лічильники в мене стоять на тепло, на воду. Тобто, ну і найближчим часом планую утеплити будинок.
Принцип, тут вариться їжа. Якщо потрібно щось просушити, ручка розкладаються, сушиться. Сюди можна кинути дві гільзи від великокаліберного снаряду, вбивши один з кінців. Таким чином дається додатковий теплообмінник. Ми на цій буржуйці в такому положенні, трошки гаряче, я тут не зможу тримати, в такому положенні ставили великий казан. Тут є спеціальні гаки. От. Ті гаки, казан закріпляється. Отак. Щолк, щолк, я просто гаків не взяв з собою, отак. І на цьому казані вчора варили борщик. Найближчих 4 буржуйки йде на Айдар. Представник сьогодні в нас є. Зараз станом на сьогоднішній день тут на місці є 6 буржуйок, це залишки вже. Плюс 16 буржуйок, я вже говорив, на виготовлення, вони сьогодні до вечора будуть підвезені. Ще от, будь ласка.